Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. І гість сьогоднішньої програми «Суботнє інтерв'ю» – київський міський голова Віталій Кличко. Добрий день.
Добрий день.
Суботнє інтерв'ю. Як мер проводить суботу?
На роботі. Для, <clears throat> для, для багатьох в суботу трошки легше, тому що <clears throat> всі відповідні структури відпочивають, але тим не менш є можливість, коли можна зосередоточитись на ключових темах, які є болючими, які потрібно більш уваги, це перше.
Але, можливо, цей день відрізняється?
І, по-друге, дуже часто в суботу перевірки.
А кого можна в суботу перевіряти, як всі відпочивають?
До, довіра, до, люди відпочивають, комунальні служби не відпочивають. Довіра – це добре, а контроль – це ще краще. І тому
Що потрібно проконтролювати цієї суботи?
прибирання снігу, стан тепломереж і там, де йдуть ремонтні роботи. Ті завдання, які були видані на тижні, і багато напрямків потрібно буде согласувати. Буде однозначно зустріч з головним архітектором. Зараз в'їзні знаки, які ми робимо в Києві. І також розробка архітектурних проєктів, яких зелених зон, насаджень, і ми готуємося зараз до літа, і парки повинні бути в гарному стані. Сані готують влітку, а зимою ми готуємо, готуємо все для того, щоб влітку вже люди могли відпочивати в парках.
Але цього тижня говорили про те, що для того, аби економити гроші на вивезенні снігу, будуть плавити сніг у Києві.
Це,
Що це за ідея?
це не нова ідея, це так звана плавільня снігу, де робиться, зараз вивозиться сніг за місто, це коштує багато грошей. Такі комплекси стоять в Мінську, ми взяли як приклад, де під, підключення до мереж збросу води. Сніг, сніг.
Скільки треба грошей потратити на це сніг, снігоплавильне і скільки це зекономить?
Це зекономить, це, можна сказати, відбувається вже за два роки. Ми зможемо зекономити багато більше грошей, коли підключимося до, до мереж, коли з сточної води скидаємо сніг, який плавиться, тому що сточні води завжди з високою температурою.
І коли починаєте працювати над цим? Коли це вже...
Ми вже почали, ми вже зараз проєктна документація розробляється, і впевнений в тому, що наступний сезон вже перша така, знаєте, снігоплавільня буде готова.
Так, так само, я знаю, що цього тижня проходили переговори з корейськими інвесторами і е, ніби йшла мова про побудову е, сміттєспалювального чи сміттєпереробного заводу. На коли можна очікувати це?
Ця тема дуже важлива. Можу сказати, що е, у нас мусор в Україні не утилізується, і у нас ці сміттєзвалища, які насправді е, не тільки забруднення середовища, вони доставляють і велику небезпеку тим людям, які живуть біля цих сміттєзвалищ. Для того нам потрібно сміттєпереробні заводи облаштувати. Зараз ми говоримо про те, що модернізація заводу «Енергія» буде, де ми зможемо поставити нове обладнання, поміняти сучасне обладнання. Так сталося, що завод вже зараз знаходиться в зоні проживання, тому що поряд Харківський масив, ніяких викидів завод робити не буде, які зможуть наносити шкоду мешканцям цього району. Більш того, деякий час я мешкав в Німеччині, був дуже здивований, коли в одному з престижних районів знаходився сміттєспаливний завод. Тобто найдорожча земля, найдорожчі будинки, поряд сміттєспалювальний завод. Ніхто з цих людей не скаржився і багато з них не знали про знаходження такого заводу, тому що це зовсім інші стандарти утилізації сміття.
Але до цього треба приходити якось поволі і через роз'яснювальну роботу, очевидно, з одного боку, а з іншого боку, біля багатьох будинків стоять баки для сміття, і нібито можна відсортовувати. Люди відсортовують, але потім приїздить одна машина і скидає все вкупу.
Ще раз хочу сказати, нам потрібно структуризувати це. В першу чергу ми зараз запроваджуємо програму, можете подивитись в центрі міста, де історичні пам'ятки і поряд стоять баки з сміттям, виглядає не дуже привабливо. І якщо ми будемо роз... <clears throat> зараз перед Євробаченням, якщо ми хочемо зробити наше місто туристичною мекою, нам потрібно зробити сучасні також технології. Зараз ми вже будемо презентувати навесні баки, які втоплені, тільки зверху стоїть урна, а ємкость цього баку, який знаходиться під землею, дуже висока.
Вивозити не потрібно?
Вивозити однозначно потрібно. Вони не будуть, запаха не буде, будуть виглядати дуже привабливо і сучасно. Ми нічого нового не, не придумали, ця система працює і в інших країнах. Це стосується історичної частини міста. Що стосується сортировки сміття, для цього потрібні сміттєпереробні комбінати, яких у нас зараз немає. Ми зараз ведемо переговори для того, щоб встановити два таких комбіната. Один ближче до Києва, інший на полігоні, на який вивозиться сміття, де ситуація також дуже критична. І в ніякому разі ми не хочемо попасти в таку ж складну ситуацію, в яку попало місто Львів.
На коли можна очікувати, що будуть завершені ці переговори і вони будуть успішними і почнеться будівництво?
В цьому році у нас повинні закінчитись переговори, і після цього нам потрібно буде півтора-два роки для того, щоб завод почав працювати.
Ви вже почали говорити про Євробачення, то е, зрозуміло, що всіх цікавить зараз підготовка до Євробачення. Місто вже виділило минулого року е, п'ятдесят мільйонів гривень, має ще цього року сто п'ятдесят мільйонів. Одночасно вже е, З'явилася інформація про те, що е, якийсь тендер пройшов не так, антимонопольний комітет був незадоволеним. Як ви будете контролювати витрати цих коштів і на що саме місто буде виділяти ці кошти?
По-перше, частина, яку взяло місто, це двісті мільйонів гривень. Ми виділили ці кошти. Ці кошти йдуть на організацію. Ще більше, можу сказати, грошей виділяється на облаштування території, на інфраструктуру, в яку ми вкладаємо великі кошти. Буде зроблений Повітрофлотський проспект, багато гостей буде прилітати до Жулян. Також територія біля проведення Євробачення також буде облаштована, зроблено багато робот по озелененню, зеленбуд, благоустрою території. І Євробачення прийшло до нас, воно піде, але все ці інвестиції, які ми робимо, вони залишаються в місті Києві. Однозначно ми контролюємо використання цих коштів. Відповідно, аудит, який працює, внутрішній аудит в місті, в київській адміністрації робить це. І однозначно, ну, правоохоронні органи повинні контролювати. Ще одну річ можу сказати, дуже часто інформація перекручується, додається неправильно. Декілька тижнів тому ми передали документи по результатам внутрішнього аудиту до прокуратури, і на підставі цих документів затримали працівників, які працюють в К М Д А. Кошти.
Прокуратура затримала з вашої подачі, правильно?
Ми передали всі документи по цьому, в цьому напрямку. Наше ключове завдання. Якщо ми говоримо, що ключовою складовою зараз це боротьба з корупцією. І дві складових. Перша – робити все прозоро, зрозуміло, і щоб ніяких питань не було. Для цього ми зробили відкритий бюджет, який можуть проконтролювати і журналісти, і громадські діячі, і так далі. Ми робимо всі процеси, але тим не менш, це завдання невідворотність від покарання, це повинно бути також від силових органів, на, на, на що ми дуже сильно розраховуємо.
Повертаючись до Євробачення і до місця, де буде проходити Євробачення, там зовсім неподалік, абсолютно близько між цим центром, де проходитимуть концерти, між Патріаршим собором, відбувається будівництво. Будівництво скандальне, Сонячна рив'єра, яка заборонялася кілька разів. Церква виступала за те, що там тріщини собору, і знову є рішення про те, що будівництво буде відновлене.
З одного боку, там документи були за царя Гороха, ми отримали всі ці папери, все будівництво, і зараз ми повинні, виходять люди, які там придбали квартири, які мають сертифікати на ті квадратні метри. З одного боку, вони скаржуться в судах проти нас, з іншого боку, друга частина громади каже, ми хочемо знести це. І Викидати цих людей на вулицю, руйнувати це, чи шукати компромісне рішення, яке влаштовує і, і тих людей, які придбали квартири, і тих людей, які живуть поряд.
Яким може бути це компромісне рішення?
Підскажіть, будь ласка. От мені цікаво, дуже багато компромісних рішень, які дуже складні. І багато людей, які починають спекулювати, і комусь щось не подобається, але впевнений в тому, що ключове завдання є демократія, це коли більшість вимагає рішення більшості, це є демократія. І цих принципів повинен я дотримуватись як міський голова.
Ну, можливо, ті люди, які будували це, порушуючи закони і правила містобудівничі, мають понести покарання за це?
Однозначно, але я не відповідальний за покарання. Я не є прокурором, не є представником Міністерства внутрішніх справ, я є міським головою, і наше завдання...
Але ви кажете, подавали на співробітників нерадивих до прокуратури документи, можна подати і на це?
Ми подаємо всі документи, ми, ще раз хочу підкреслити, ми працюємо максимально відкрито і намагаємося це робити. І поки...
Я правильно розумію, що міська адміністрація чи міська рада подасть документи до, на, до, до прокуратури на порушників, забудовників по Сонячній рив'єрі?
Там всі, там всі документи вже давно подані, всі суди вже пройшли, і суди, на жаль, в, е, дали результати, що це будувалось. Може бути з порушенням, але воно законне. Я спілкувався, є пропозиція від забудовника. Він каже, я облаштовую всю територію, не, ті будинки застеклити, щоб вони нормально вже виглядали, щоб не викидати людей, які придбали там свої квартири. Вся, вся, ця територія за кошти цього забудовника облаштовується і буде зроблена набережна і комфортне місто відпочинку для всіх мешканців цього району. Така пропозиція є. Інша пропозиція – зносити ми не маємо права зараз. Що залишати, щоб воно стояло так, теж неправильно. Тобто складне рішення, яке нам потрібно приймати. І ми намагаємось переконати людей.
А не боїтеся, що відбудеться так? Тут Євробачення проходить, а перед Євробаченням мітингують.
Коли людина свої персональні інтереси ставить вище інтересів міста, країни, це егоїзм. І я сподіваюся, що таких ганебних випадків не буде. Це перше. По-друге, дуже, дуже важливо не протестувати, сідати за стол переговорів, за круглим столом і знаходити, намагатись знаходити в складних ситуаціях компромісне рішення, яке йде в першу чергу на користь громади.
На коли планується така найближча зустріч?
Ми вже зустрічались багато разів і з представниками церкви, ми з представниками громади, з представниками забудовника. І для нас дуже складна ситуація для того, щоб потрібно вирішувати, що далі робити. Однозначно перед Євробаченням ми будемо закривати банерами, тому що, ну, відверто кажучи, виглядає це будівництво жахливо. Ми будемо тканью затягувати для того, щоб цей жах не бачили всі гості і ті, хто буде привернута велика увага міжнародного суспільства до міста проведення. І, на жаль, в цьому ми не можемо так залишити, будемо обтягувати тканиною ці будівлі.
Цього тижня в Куренівському депо тролейбусному, ви знаєте, був страйк, не страйк, люди голодували. Профспілка виступила проти того, що їм неправильно оплачують зарплату, що ці виплати дуже малі. Як буде ситуація розвиватися далі, взагалі з Київпастрансом?
Ми робимо все для того, щоб Київпастранс працював і заробітні платні виплачуємо. Одне можу сказати, що по місту Києву у нас найвищі заробітні платні по всій Україні вісім з половиною тисяч гривень, середня заробітна платня в місті Києві. Ще що робиться для працівників Київпастрансу, ми робимо мотивацію для того, щоб люди розуміли, якщо вони викладаються, якщо вони працюють добре, вони можуть добре відпочивати. Ми роздали двадцять путівок в Єгипет на тих працівників. Це водії тролейбусів, автобусів, це контролери, прості звичайні люди, які навіть ніколи не від'їжджали за межі України, зараз мають можливість поїхати нормально відпочити. Таку практику ми будемо впроваджувати далі, для того, щоб люди розуміли, що якщо людина віддається, вона, ну, отримує якісь преференції.
Нещодавно Київавтодор звинувачували у нецільовому використанні коштів. Чи це означає, що буде змінено керівництво Київавтодору? І...
Я можу сказати, зараз в засобах масової інформації так багато неправдивої інформації. Я особисто підняв документи, підроблена підпис, ті документи, які викинули в засоби інформації, вони, давайте простим словом буду називати, брехня, і починаються мусірування, тому що цих, цих фактів.
Тобто насправді там нічого не було, так?
Ті документи, які викинули, вони з підробленою підписю. Це не є документом, який є офіційно, офіційно. Кимось зроблено, викинути для того, щоб роздувати інформацію в цьому напрямку. Ви не чули? Сина Кличка крокодил покусав.
О,
От це з, ті, з той же самої серії, з, з якої покусав крокодил.
люди скаржаться на те, що в будинках холодно, а тим не менше Платіжки величезні, тут питання, очевидно, і пов'язані з Київенерго, і е, питання пов'язані з енергозбереженням. З одного боку, е, вікна утеплюють, в під'їздах щось роблять, але в хатах все одно холодно.
Дійсно, платіжки, які до нас прийшли, вони дуже високі, а, а іноді робляться, зроблені такі помилки, приходять платіжки захмарні. Тобто двокімнатна квартира потрібно платити десятки тисяч гривень. Я дав розпорядження однозначно розібратись з такими випадками, взяли під контроль і однозначно хочу сказати, я закликав Київенерго виконувати умову договору до отримання теплового господарства столиці, який, до речі, закінчується в цьому році. Адже через, також через такі випадки, багато випадків, ми прийняли рішення, зараз розглядаємо рішення продовжувати контракт з Київенерго.
Якщо не продовжити з Київенерго, хто цим опікуватиметься?
Це повернеться під контроль міста, і зараз ми однозначно і ще проводимо переговори з іноземними компаніями, які можуть взяти під керівництво Київенерго.
Наскільки це реально?
Реально буде, коли підпишемо контракт, тоді я зможу вже звітувати чи інформувати про наміри підписати. Я, знаєте, на Заході жив і знаю, що енергоносії коштують великі гроші. Є така практика, людина, коли, яка йде на роботу, терморегуляторами підкручує батареї, тому що нікого в домівці нема. Потім, коли приходить з з роботи, включає батареї і працює. У нас терморегулятор, на жаль, єдиний, що з радянських часів, вікно. Стало е, жарко, відкрили вікно, стало холодно, це вікно закрили. Але іноді жарко не стає, тому що ми опалюємо атмосферу, і вікна потрібно міняти на сучасне, і робити теплосанацію, і впроваджувати е, заходи, які зможуть дати можливість людям економити гроші. Ще раз хочу підкреслити, ті платіжки, які отримують кияни, ми не формуємо тарифи. І нам, їх нам спускає ен ка ер е зверху. Ми відповідальні, як міська влада, тільки за два тарифи – за прибирання придомової території і вивіз сміття. Ці тарифи останні три роки не підвищувались. І наше завдання – зняти навантаження з людей, велике навантаження фінансове за ті платіжки. Що ми можемо зробити? Поставити лічильники тепла, тому що вони повинні знати, за що вони платять. Якщо холодно в квартирі, вони не повинні платити за квадратні метри, вони повинні платити тільки за спожите тепло. Теплосанація. І ми зараз реалізовуємо програму сімдесят на тридцять. Ця програма дає можливість зараз влаштовувати сучасні технології, які стосуються терморегуляторів відносно температури зовнішньої, робити е, зроблена система, яка дає можливість економити до п'ятдесяти відсотків Енергозбереження в всіх будинках. В минулому році ми зробили шістдесят сім будинків. Результат – люди економлять вдвічі більше тепла і, відповідно, вдвічі менш сплачують за нього. Ну, це великі результати, і в цьому році ми будемо далі запроваджувати цю систему, тому що вона має дуже гарний резонанс. В цьому напрямку петиції.
Ви любите петиції?
Є веселі петиції, є такі, знаєте, приколи так звані, є серйозні, але дуже велика частина, де серйозне питання, ми е, побачили, я дав завдання, е, по ай пі-адресу можна побачити, е, наприклад, звідки е, контакт відбувся. І по деяким петиціям контакти чи голосування відбувалося не з міста Києва, а з великою частиною з інших міст України, і деякі петиції взагалі з-за кордону люди голосують. Тобто про київські проблеми, якщо ми говоримо про проблеми, які в Києві, повинні приймати рішення, і петиція буде відповідати дійсно питанням тих людей, які мешкають в місті Києві, а не
Я спілкувалася з автором однієї з перших петицій, можливо, він казав, що це перша була петиція, Арсеній Фінберг. Він запропонував е, карати за те, що чи прибрати з історичних будівель засклені балкони, що не можна псувати е, вид з балконів, тому що там історичні пам'ятки. Він сказав, що впродовж року питання виносилось, не виносилось, він отримував листи відповідні, і лише через два роки почнеться виконання.
ми звертаємо, будемо звертатись до тих людей для того, щоб вони е, зробили зовнішній вигляд будинку, в якому вони живуть, якщо це історичний будинок, відповідно до норм. Вони повинні будуть це зробити, але також е, правоохоронні органи повинні проконтролювати це. Е, відверто кажучи, хай це буде найбільша проблема, яка турбує киян.
Європейський досвід, там заборонено на таких будівлях, на фасадах таких будівель ставити кондиціонери чи склити балкони, бо це псує зовнішність міста.
Я можу сказати, це дійсно, це питання є. Дійсно, Київ повинен привабливо виглядати. Київ повинен бути, розвивати туристичну інфраструктуру, і історичні будівлі повинні виглядати історично. Я згоден з вами, ця проблема дуже важлива, але ця проблема нам досталась в спадок, і ми повинні вирішувати також і цю проблему. Впевнений, що на протязі року, чи може бути максимум двох, це, це питання ми зможемо вирішити, тому що історична частина і туристична частина нашого міста повинна виглядати привабливо. В цьому напрямку робиться зараз багато кроків для того, щоб підсвітка будівель, старих будівель, для того, щоб зробити наше місто ще більш привабливим, для того, щоб до нас приїжджали і е, ні в якому разі не руйнувати те, що нам досталось. І впевнений, що має рацію це, це питання. І ми також працюємо в цьому напрямку. Давайте через рік, максимум півтора, знов можемо до цього питання підійти і зможу вже вам звітувати, що було зроблено.
Наступного тижня така сумна і пам'ятна дата, чергова річниця подій на Майдані, загибелі Небесної Сотні. Я знаю, що міська рада дозволила розробку проєкту меморіального центру і меморіального комплексу. Це буде на Алеї Героїв Небесної Сотні. Як швидко це буде зроблено?
Ми прийняли участь на Київраді вчора, проголосували для того, щоб цю землю, розробку архітектурного, земельно-архітектурного проєкту, будівельного проєкту, який там буде відбуватись. Потім повинен пройти конкурс, відкритий конкурс, і впевнений в тому, що меморіал прагнення українців жити в вільній країні, меморіал загиблим і тим людям, які віддали своє життя для того, щоб країна змінилася, була європейською, такий меморіал повинен бути. І він буде символічно навіть на тому місці, де були великі розстріли протестуючих.
Стосовно ще одного пам'ятного місця, сквера Небесної Сотні, ви знаєте, що там не все завжди гаразд. Як буде розвиватися далі?
Там плани були пана Супруненка, який земельну ділянку там мав права на земельну ділянку. Одне можу запевнити, це моя персональна відповідальність для того, щоб ця земельна ділянка не отримала будь-яких умов для того, щоб щось там будувалося. Більш того, ми хочемо повернути через суди чи договори цю земельну ділянку до міста.
Вертаючись до легких питань, чи буде ще один професійний бій Віталія Кличка?
Одне можу вам сказати, бути чемпіоном світу в важкій вазі набагато легше, ніж, ніж бути мером. У тебе тільки один противник. В місті Києві багато викликів, які потрібно приймати, і сам ти не можеш впоратися з цими викликами, потрібна команда, людина, на яких ти розраховуєш. Дуже складно, ми формуємо команду, люди повинні мати мотивацію. Я хочу сказати, що дякуючи прозорості, ми отримали в бюджет нашого міста на тридцять відсотків більш, ніж попередній рік. Можу сказати, ви знаходи-, ми знаходимося навіть напроти Київської адміністрації. Пам'ятаєте кав'ярні, які бастували повністю десь місяць, Київ, міська рада була заблокована кав'ярнями. Я сказав, буде можливість продавати каву тільки в визначених місцях. Більш того, Кожна кав'ярня повинна платити в бюджет. Ми зробили тендери. В мину... За позаминулий рік, в п'ятнадцятому році, весь Київ отримав двісті вісімдесят тисяч зі всіх кав'ярень. Ми зробили відкритий аукціон, тендер. Відкрито. Тільки одна кав'ярня на е, метро Арсенальна заплатила вдвічі більше шістсот тисяч, ніж весь Київ отримав. Вулиця Хрещатик – десять мільйонів. Е, це вдя-, дякуючи прозорості, відкритості і зрозумілості кроків, які ми робимо. Така ж сама ситуація ми повинні зробити і з мафами, які, на жаль, не сплачують, е, е, стоять без дозволу, не сплачують податки і так далі. Тобто напрямків і сніг не прибирають.
І сніг не прибирають поруч.
Дуже багато. Щодо мафів. Це окрема головна біль. Одне можу сказати, за мафами стоять не прості маленькі люди, це система, і ці мафи керують дуже великі люди. І в погонах, і без погон.
Назвете хто?
Одне можу сказати, ми прибираємо мафи, до мене приходять дзвінки від таких персоналій.
То скажіть, від кого?
І Верховна Рада, депутати, звертаються посадовці і так далі. Я кажу, вибачте, будь ласка, єдине правило для всіх, і виключень бути не може.
Але ж депутати мають імена і прізвища. От якщо їх називати, то, очевидно, вони, може, будуть скромніші тоді, ні?
Я, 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 я одне хочу сказати, я використаю цей рычаг, якщо боротьба буде, вони будуть е, намагатись робити, я буду назвати імена.
Добре, але я запитувала про останній матч, е, останній поєдинок. Чи буде він у вашій професійній діяльності?
Да у мене і кожен день як бій. Я всі е, ті мрії, які мав в боксі, я здійснив, у мене залишилась одна мрія. Я хочу жити в сучасній країні, Україні, у себе вдома. По тим же самим стандартам, які є і в Європі, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах. Я взяв на себе це завдання, тому що я хочу. Хочеш зробити добре, зроби сам. Не просто...
Будемо сподіватися, що ви так і зробите, з такими напутніми словами зробити це. От я закінчую цю програму. Це була програма «Суботнє інтерв'ю». Її провела сьогодні Інна Кузнецова, а гостем був київський міський голова Віталій Кличко. Дякую, на все добре.
До зустрічі, до наступного разу.